Коли ти любиш копійку від олігархів, на жаль, по-справжньому кохати ніколи не зможеш.
Як ви потрапили в життя одне одного?
Ми, хоч і знаємо одне одного дуже давно, але
Так. Насправді ми вперше побачили одне одного, коли я вела сніданок з 1+1, і це було перше моє інтерв'ю в рамках сніданку, і воно було з Валерієм.
Валерієм.
Але тоді він мені дуже не сподобався.
Ну, Аналогічно.
Чому?
Петрогандистка Бляніна сука Лова вже більше 10 років любить працювати на Петра Олексійовича. А до того любила працювати на Ігора Валерійовича. Ну як після такого можливо когось покохати?
Ми закохані один в одного як друзі, скажімо так.
Петрогандистка Бл.
Яніна Соколова. Відвертість екс-коханого стала для неї несподіванкою. Вона зізнається, вперше в житті відчула зраду з боку чоловіка, якому довіряла. Я рідко помиляюся в людях. Зазвичай це траплялось у мене з жінками.
Стосунки між жінками, признаюсь чесно, не моя сфера компетенції, але Коломийський і Порошенко, я думаю, дуже сильно на неї повпливали і здатність її у майбутньому когось покохати по-справжньому.
За все своє 40-річне життя мою довіру зрадила лише одна людина.
Мне до жопы пришли они. Мне до жопы, откуда они пришли. До жопы. Понял? Я тебе, блядь, за час найду, блядь, журналистов, блядь. За эти бабки, которые они получают.
Якими мають бути стосунки в моєму розумінні, коли є довіра і кохання, більше нічого не потрібно. Тоді чоловік може він здатен на все, і він зробить все для своєї жінки, для своїх дітей.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?